Сьогодні я дізналася одну чудову новину, якою хочу з вами поділитися. А саме у Копенгагені відкрився український магазин, філіал Євромікс Базару, де продають українські продукти, а також продукти з Литви, Латвії, Болгарії. Ви всі чудово знаєте цей магазин, він знаходиться поблизу Копенгагена, а тепер відкрився його філіал у самому Копенгагені у центрі. Так він виглядає з вулиці. Там є різні види товарів, саме українські бренди кетчупів, Чувак, Торчин, різноманітні соуси до шашлику з часником і так далі. Різні сушки, ванільні, також є пряники з вишневою начинкою, з іншими начинками. Також наші улюблені цукерки українські, ікра з креветкою. Особливо хочу відзначити цю квашену капусту та моркву по-корейськи. Я особисто смакувала, мені дуже сподобалося. Коржі до Наполеону та медовика. Ну, звісно, сир і творог, як кажуть, різні види сиру кисломолочного, за якими ми так сумуємо. Ну, звісно, гречка, куди ж без неї, різні види гречки, багато видів томатів, огірків, різних брендів, за якими також багато українців сумують. А також рибні консерви, ковбаса краківська з сиром, сервелат, салямі, сумська. Ну і, звісно, сало, куди ж без нього. Також для любителів чипсів є чипси люкс, звісно, пиво чернігівське і львівське. А також є інші види пива і квас. Звісно, наш улюблений сік, наш сік, джафа, а також садочок. І пельмені. До речі, така цікава упаковка. Далі ви бачите оголошення Євромікс Базару на їхній сторінці на Фейсбуці, де написані дні і години, в які вони працюють, а також адреса. Отже, завітайте до цього магазину і ви обов'язково знайдете щось цікаве для себе.